У двох школах Лозової з вересня готуватимуть їжу на нових електроплитах. Побутову техніку на цьому тижні завезли до восьмого навчально-виховного комплексу та дванадцятої школи. Закупити обладнання вдалося завдяки перемозі навчальних закладів в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». Далі сюжет Вікторії Кожедуб.
Директорка дванадцятої школи Наталя Шпортюк показує нові печі, які вже стоять у харчоблоку. Керівник каже, до цього кухарям доводилося готувати їжу на застарілому обладнанні. Сучасне ж дозволить економити електрику і швидше куховарити.
Дуже часто виходила із ладу, особливо наша електрична плита, і вона була лише тільки на чотири конфорки, а ця наша плита на шість конфорок. Це дасть змогу готувати набагато швидше.
Окрім електроплити, міні-проект передбачає встановлення трьохсекційної духової шафи. В ній кухарі планують випікати удвічі більше булочок, ніж раніше. Шафу поки не підключили, так що випробувати її кухарі зможуть пізніше.
Все, что касается оборудования, это и терморегуляторы, и переключатели, это, естественно, все современное, все более усовершенствованное. Так что сложностей, я думаю, никаких не будет.
Восьмий ен ве ка виграв міні-проект вартістю понад сто тисяч гривень. На цю суму в закладі встановлять чотири печі, духову шафу та холодильник. Побутову техніку вже завезли до школи. За словами начальника міського відділу освіти Вікторії Урванцевої, навчальні заклади Лозової в основному завершують реалізацію міні-проектів.
Все, що передбачалося як придбання за міні-проектами, все виконано на сто відсотків. Я думаю, що до десятого вересня всі міні-проекти дійдуть до завершальної стадії.
Роботи тривають там, де міні-проекти пов'язані з проведенням ремонту. У спортзалах сьомої та дванадцятої шкіл зараз відновлюють підлогу, а одинадцятий дитсадок чекає на заміну вікон. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Валентин Косяченко, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.